Всім доброго дня! Відео на тему, чим займається пасічник в осінньо-зимовий період. Ну, я вирішив, поки нема ніяких перебоїв зі світлом і все нормально. В основному то я зимою займаюся столяруванням, типа, вирішив заранче поробити усе. Ось зробив трошки корпусів тут, трошки днищ. Отак у мене це повиходило. Нормальні корпуса. Хоча робив із дошки, яку вже откидав, де кручена, де всякі неліквіди, ну нічого, через рейсмус попропускав, все рівненько вийшло, хорошо. Так що, ото якось так. Ціна на мед трошки підросла, але все одно якось не підстягує дуже займатися, дуже розширятися. Це ж кажу, та доска, що була, та доробилася ще щось того. А чи буде ще щось заготовлятися, чи не буде, хто зна. А, ще попутно собаці він, правда, будку зробив. Таку прикольно. Ото так. А ось так виглядають вже пофарбовані корпуса, днища. Ну і будку заразом покрасили. Так, ще яка робота зараз мною проводиться на пасіці, це забирання темної суші із сімей. Вже переношу в сотосховище. Ніякої даже намека на моль тут немає. Переберу, де темні потопляться, де світлі остануться на наступний рік. Більш екологічного способу зберігати суш, ну, немає, ніж держати до холодів у бджіл над головою, як то кажуть. Там сірками обкурюють, та ще чимось щось придумують. Ну, не знаю. Як на мене, це не дуже екологічно. Ну, а там хто знає. Так що то такі справи. Після того, як я заніс рамки в сотосховище, я їх сортирую. Отдельно у мене складені маломедки. Такі десь там по кілограмчику меду.
Може, трішки більше. Отдельно повномедки. Ну, такі вже. Тут конкретні такі рамки вдруг. Бачу, в сімей не вистачає кормів. В сім'ї я не граюся там. Чи сиропом, чи чим, я зразу таку рамку хлоп їм. І все нормально. Бо маломедками дуже ситуацію не спасеш, а таку повномедну як поставиш, то є у сім'ї що їсти. Я вважаю, що таких повномедок треба, щоб хоча б по рамці на сім'ю оставлять, не жаліть. Тут суш 300, яка йтиме на наступний рік. Тут зберігатиметься нормально. І це така ось получилася отбракована суш. Суш темна, всяка отстроєна, де нерівна. Ну, рамка, яка мені не понравилась, ту я, скажімо так, і вирішую перетопити на віск. Ото якось так. В приміщенні вже доволі прохолодно, тому за міль можна вже не турбуватися. І до травня місяця вона тут стоятиме любо-мило, скажімо так. Ото такі справи. А такі рамки ось чорні. Зараз покажу. Маломедки такі, вона тут меду там теж там, до кілограма. Ну, їх треба перетоплювати теж. Ось такі рамки я розпечатаю, кладу під кришник. Бджоли переносять їх і тоді забираю на перетопку. Ну, то такі справи. Дякую за увагу.